Ну що, всім привіт. Хтось знає, що я робив в таксі, хтось не знає, що я робив в таксі, але тепер я працюю де? Правильно, я вже працюю на будові. І можу вам трошки щось показати. Лесенка раз. Тут іде лесенка два. Тик-тик-тик. Тут, в общем, не знаю, камера, наверное, цього не передає, а якщо так, може передає. Висота примерно вісім метрів. Ми кидаємо ось цю трасу. Ну, трохи було стрьомно її кидати, бо висота така немаленька. Тут ми маємо такий потужніший компресор. Просто потужний. І зараз набиваємо пробу повітрям. Вчора хлопці її були накачали перед уходом додому. Ще ми подивимося, що воно тут. Спустило щось за ніч чи ні. Вони казали, що були накачали дві, дві атмосфери. Зараз ноль. Ну, двоєчку за ніч потримало. Треба взагалі тройку хоча б повітря набити, але, але тут траса, ну, не тільки ці чотири труби, там далі воно розходиться на шість труб. І, ну, цей малюк не в силі потягнути. Вони казали, що довго качали і дві атмосфери тільки набили. Набили дві атмосфери, зараз я, напевно, ще запущу цього компресора, попробую. Може воно щось вийде добити до тройки, якщо ні, то ні, то треба шефу казати, щоб привіз трохи потужнішого компресора. Бо тут траса широка, велика. Так що якось так.
Ці шість труб, вони йдуть туди прямо, там завертають. І там далі вже йде сталь. Це цієї сталі ми підключалися своїми трубами. От, набити всю цю трасу, ну, звісно, да. Це для того компресора це важка задача. Ще ще покажу один прикол. Шеф нам трошки подляночку зробив. Не подляночку. Добавив роботи, так сказати. Ці чотири труби, які спускаються, ми їх просто закольцювали, заглушили для проби. І мали їх так лишити, бо якоби мала прийти якась спеціально обучена людина і мала вже підключити до цієї системи ці труби. Відтоді він приходить і каже, що людини ніякої не буде, це ви маєте підключати. Ну і тепер тут прийдеться кидати трошки багатенько колін, різати ці заглушки, докидувати трубу і підключатися на виход. Раз, два, три, чотири. Так як ми в підвалі тут, ну, бо той тиждень були морози ще, мінус сімнадцять, а тут, наверно, відчувалося воно як мінус двадцять. Тут невозможно було робити довго. Ну, зараз вже потеплішало, то вже трошки якось проще. Бо тоді, як звідси виходив десь до туалета, то спочатку ще мав поколупатися, щоб знайти щось там. Я лажу по цих шахтах, чую, що компресор замовк. Або він згорів, <laughs> або він просто відключився. Але це треба провірити. Зараз подивимось, що тут відбувається. Вообще тут хоч щось качає. М, ти що? Навіть не може більше робити давлення. А чого? Скажіть мені, будь ласочка. Чому, чому, чому?
Не, це, це не такий компресор для такої роботи. Надо сьогодні шеф, що привіз потужніший трошки, там є. Бо цей малюк, ні, це в Пріусі, тому вдома колеса качати. Ну явно не цю систему. Короба, кстати, які, а? Як ото в фільмах всяких лазять по коробах, по них по таких теж можна полазити. Ну що, я думав, малюк не справиться зі своїми обов'язками. Але, але, я вже крани перекрив. Накачав він три і один. три і один він накачав, я перекрив вже крани. І тепер залишився, залишилося, залишився. Що, я думав, цей малюк не справиться зі своїми обов'язками, але ні. Здивував мене. Вдалося йому все-таки накачати три і один. Ну, зараз вже по нулях, бо я крани перекрив. Так що три і один залишаємо тепер це все діло на кілька годин, щоб побачити, пускає, десь не пускає. Якщо не пускає, отлично. Якщо пускає, то це вже зовсім інша історія. Прийдеться ходити і шукати, де воно пускає, це повітря. І що, тепер це діло так залишається, але, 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 але. Що робити далі? Так то роботи в основному вже й немає, бо треба цю пробу провірити. Добре, що я взяв зарядку до телефона, бо цей день сьогодні мене дуже довгий і дуже нудний. Нудний, нудний. Достава буде, але там приїде пару труб метал на ту сторону, що я показував, що треба буде зробити спуск вниз і підключитися. І все. Я не знаю, що ми маємо робити далі сьогодні. Але що? Я працюю на години. Час іде, контора пише. Так що не пропадемо. Ну що, всім привіт знову. Сьогодні вже другий день. Вчора більше не став нічого записувати, бо почалася якась запара, і начальство поприїжджало, і туди-сюди, і коротше так. Перейшли ми вчора вже на шостий поверх. Це навіть вже не поверх, а криша, технічний відділ. Тут теж і наша траса, яку ми вже закінчили, і теж її вже напомпували для проби. Ось таке тут діло відбувається. Ну, цей манометр, він, звісно, взагалі неправильно показує, тому що, ну, якщо тут на ньому четверка показує, то реальний тиск всій цій трасі, не знаю, може два з половиною.
Короба такі, звісно, да, масивні. Ще вам покажу, що ми тут зробили. Вон там іде піон. Там вход в піон. І оце ці дві труби виходять, ідуть наші. Сюди. Опа. Шипить. Шипить на затиску. Я напомпував, напомпував. І все шипить. Це вже дуже погано. Капець. Обично десь на якійсь скрутці може шипіти. Чуєте, вам має бути чути. Раз, місце. Тут де підключення ось сюди, йдуть труби ці завертати. Ну, далі вони йдуть тут, так. Приходимо попід цими коробами. Тут знову завертаємо, піднімаємось наверх. І йдемо. Тут траса коротка, дві труби. Але, блін, за весь час перший раз бачу, що це пропускає на самому затиску. Тут зробили ще ухвити такі, бо кріпимо на ось тут. Зараз покажу краще. На ось такі шпильки, і вони довгі, погано тримають оці ухвити. Не дають їм гуляти цим трубам. О, це труби переходять вже на ту сторону. На ту сторону. Тут вони розходяться, тут далі має ще система підключатися. І так само маємо сюди. Ну і що, треба дзвонити до колег, своїх колег і казати, щоб брали затискарку. Попробувати ще раз там затиснути, де пускає. Якщо це поможе. Або може бути, що там колечко резинове, сама прокладка порвали, порвали, коли чіпляли коліно на трубу. І прийдеться розбирати. Ні, це все дуже погано. Так що так. Сьогодні маємо здавати дві проби. Одна в підвалі там на мінус один. Ну і друга тут. Сказали, що сьогодні приймуть і там, і там. На низу то тримає, там тримає сто відсотків, а тут бачу, пускає в одному місці. Хоча і не очікував, що воно буде пускати, бо скруток тут немає ніяких, самі затиски. Я, так як я вже казав, повторюся ще раз, це перший раз бачу, що воно на затиску пускає. Ну, будемо зараз якось пробувати виправляти це.
Ну, більше вероятніше, що воно тут могло пускати. На цих кранах, на цих скрутках, де запаковували. Ще да. Ну, але там, на тому коліні воно пускає, ну. Не дуже добре. Не дуже-дуже добре. Ну, нічого, зараз ми якось це вирішимо. Зараз оце будемо ставити замість того. От так воно десь буде. Олександр, ви даєте згоду на відеозйомку і публікацію вашого фейсу на платформі YouTube?
Для чого?
Для корисних целей.
Даю.
Даєте?
Так.
Так. Коротше.
Прийшла, прийшла помпа вчора. Що ти вже знімаєш?
Помпа. Знімаєш камеру, мотор знято.
Ти предупреждай.
Сашко сидить в печалі, бо зараз нам предстоїть робити демонтаж. Цієї муфти раз, <laughs> цієї труби два, цієї труби три, цієї муфти чотири. О, камера передає, що вони мають різний колір, але тут не тільки діло в кольорі. Типа різний состав металу і різне в них предназначення. І подзвонили до шефа. Шеф сказав, що ні, так діло не буде. Такого монтувати не можна. І зараз будемо робити демонтаж. Фільм «Альбатрос».
Знімаєш не
Нема, не видно ніякої паси.